Всім привіт! Зараз ми одіваємо, Таня одіває Артура. Їдемо зараз на заняття до Оксани Ватутіну. Кажу Тані, так як ми вже сказали за Артура і розказали, я хотів би показати сьогодні заняття, які в нас проходять. Як? Ми їздимо в садочку. В нього теж там є заняття, з ним займаються, де представлений до нього додатковий вихователь, інклюзія оформлена. Там з ним вони теж, само собою, між дітками він грається і то есть, все рівно дивиться, перенімає те, що вони роблять. В нього більше почали зараз, більш рольових ігор в нього зараз почалося. І помимо того, що в садочку, ще в Звенигородку, центр там один їздимо, і раз на тиждень у Ватутіно до Оксани їздимо. Буває по-різному. Буває хорошо, все отак, як сів минут 50 без різних там, ну, психів, істерик происходить. А буває там по-разному, буває. Тобто вона до нього підход знайшла, вона бачить, як він коли себе веде, вона хоп, все, переключаємося щось на друге. Ну так ділає. Да, кстати, хотів сказати, почали дивитись з Танею фільм, багато писали нам про нього. «Хороший доктор» називається фільм. Про молодого врача, аутиста, який був хірургом. Ну, я б сказав по поводу цього фільму, що трохи в ньому так показано все, як би сказати, все дуже якось легко і просто. Ну, цей би фільм більше підійшов тим, хто не розуміє, що це таке, хто це плутає з іншими діагнозами. От ті люди, щоб це подивилися. А так в загальному фільм непоганий. Ну, як на мене, він дуже трошки лайтовий, от таке щось. Ну, це чисто моя думка. Так що зараз беремо Артура, їдемо. У нас сніг такий. Хотів показати, до нас прибилась недавно собака. Якісь нехороші люди, уйобки, викинули хорошу таку собачку. Да? <laughs> Я її назвав Чернушка. Вона чорна-чорна і білі лапи. Таня кричить на мене, що я її <laughs> приютив. Ну, що зробиш? Вона під двором бігає. Дав їй їсти, да? Да? Чернушка. То ти будеш служити нам.
Артуха, іди сюди, іди сюди. Сідай. Сідай. Ой, сніг, ну правильно. Так, ми приїхали на місце. Де там Артурчик? Показуйся. Махай привіт. Артуха.
Артурчик.
Артур, махай привіт. <laughs> Він махає привіт.
Привіт! Молодець, зайчик наш.
Молодець. Зараз підемо до Оксани.
Привіт.
Ми трохи приїхали зарані. У нас обично. А, я Таню ще не показував, здоровайся.
Я так глянціла, як ти наче, я хоч випрямлюся.
Некрасиво.
Всім привіт. Ой.
У нас на 3 часа.
Сейчас би я на всякий случай не на 3, а на 4.
Да? На 3, да. А, на 4. А ми приїхали швидше за 10 минут. На 10 минут.
Там нельзя раніше зайти, тому що він ломиться сразу в цю кабінет, а там, а ще як дитина там якась сидить і на тому місці, то це будуть проблеми.
Да, в Артура такий прикол, що якщо прийшов, треба заходити сразу і не сидіть ждать. Коротше, це ми їздимо до Оксани. Зараз більш детально Таня розкаже, Таня шарить.
Та, шарить. Ой, так і все. Вже така, мені вже жарко, вночі, то в мене куртка така.
Я знаю, що. <laughs>
<laughs> Ну, коли ми там вже ж починали шукати заняття, т.д. і т.п., там було класний центр. Ми їздили, кстати, туди в Черкаси, Сенс.
А, в Черкасах?
Ну, багато хто, мабуть, цього регіону, точно за нього чули. Але навіть тоді нам казали, що, каже, о, у нас така черга, каже, там стільки дітей, хоча там дорого. Там дорого, дійсно дорого, але забито. Але забито, є черга. І, ну, і все-таки, знаєте, за 110 кілометрів возить не навозишся. Знаєте, тут вже таке, знайти гроші на заняття то не проблема, а от їздити, і всі ж працюємо, то воно трошки якби не той момент.
Та да.
Начали шукати, а потім нам сказали вже лікарі, з якими ми були у Артура, з Артуром, сказали, каже, у вас там в Ватутіна є АБА-терапевт. АБА-терапевт – це людина, яка саме працює от з такими дітками. Вона як психолог і АБА заняття, оці, ну, коротше, ті знають люди, що це така терапія спеціальна для таких дітей, бо ці діти, вони не дуже, ну, не завжди читають емоції, але вони діти інструкції. Їх можна навчити жити в цьому суспільстві по інструкції. Тобто,
Є така штука ще, як карточки Пекса, може хтось, да?
ну це ж воно все в одну кучу.
Але я не зовсім з цим согласен, тому що це можна так запрограмувати дитину, що буде якийсь отступ, шаг вліво, шаг вправо, і він не буде знати, що робити. От це трошки для мене хреново.
Ні, ну тут в этом плані, знаєш, як я теж бачила там інших мам, от навіть даже от дитина і магазин.
Раз прийде істерика, два прийде істерика, не розуміє, що там це треба там купити, це, але
Але я ось з Артуром іду по селі, так само кажу, йдемо в магазин, і я це йду, проговорюю, говорю, от, типа, ми йдемо по дорозі, ось у магазин, і ми заходимо, і вже пару раз так.
і він звикає.
Поначалу він трошки, типа, не цей, а потім нормально, він вже знає, куди ми йдемо. А якщо це на карточках, і ми не завжди йдемо, типа, там, як я ось з ним іду, то я йду або туди йду, як в центр, то заходимо, або як назад йду, то, типа, по другій дорожці по верхній заходимо, щоб він, типа, не привикав, що постійно один маршрут.
Угу. Ну, я от хочу сказати, не знаю, за ті карточки Пекса.
Ну, коротше.
Моя особиста думка, нам дуже багато хто їх радив, щоб ми розклеювали там, на краніку, там це кранік, унітаз, унітаз, там то-то. Я, кстати, не знаю, Надюша, ти десь мене дивишся, я не знаю де. Наче, може, Ютуб, на Ютуб. Надюшка, привіт. Это, коли ще Артурчику було 2,5 роки, ми в Києві лежали у ПАЗі. Це інститут педіатрії, акушерства і гінекології. І, ну, я там от, типу, ж питалася понять, що і як, там ще ж там, ну, ще там в неврології лежали. І я познайомилася з дівчинкою, ми досі спілкуємося. І в неї хлопчик Артемчик, він старший нашого Артурчика. Ой, Надюшка, наскільки Артемчик старший? Років на 4, 4,5. І у них вже стояв діагноз, і це теж, от, за що я вам казала, знаєте, за ті заняття, в тому, що ти хочеш, що це, чи ні?
Ні-ні-ні, договорю.
За ті заняття, от, знаєте, хтось каже, а наш розговорився, пішов в школу, все, бо ми багато займалися. Ні, я ще раз вам казала, це ви не багато займалися, ви молодці, що займалися все, але це ваша дитина, в нас ще от таке було у всіх різне ураження мозку. І просто для мене Надюша, і скільки вона зі своїм чоловіком, з Тарасом, займалися з малим, з Артемом, де вони тільки не були, але Артемка, на жаль, в нього немає такої речі. Але він дуже чудово розуміє по карточках Пекса. Тоді ще я побачила, як Артуру було 2, а малому наче 6 було, ну десь так, да. І як він показував мамі, що він хоче їсти, куди він хоче йти, він все розумів, але він, ну, не міг він сказати. От є якась от... І що тільки не робили батьки, куди тільки не возили, які процедури. От воно,
Вони даже, це ж вони в Польщі були, вернулись, да?
да, оце Надюша була в Польщі, вона повернулася в Україну. І от, а з приводу Артура, я не хочу давати йому картки ці, да, зараз біжим, это, Пекса того, тому що він говорить, він повторює. Я вважаю, що якщо я буду пропонувати йому картки, то
Це йому облегчить і... Зачем я буду говорити?
це буде для нього лінь. Він може говорити, але він каже, та я буду тикати. Ну, вмієш говорити, слава Богу, в нього є слова, є мова, да, є нормальна пам'ять, хай тоді говорить.
Запас слов.
Тому тут, ну, давай ми зараз на заняття, да, бо ми зараз за это.
Підемо зараз покажемо, де Артур займається, і потім ще по дорозі.
Чи мені, мабуть, не перти сюди?
Не хочеш, ну ладно. Хай йде вже. Самостоятельно у нас іде. Акуратно. Пішли сюди. Пішли. Пішли, пішли, синок.
Давай, давай. Ідем, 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 ідем до Оксани. Щось вже його злякало. Пішли, давай відкриваємо двері. Давай, заходь, заходь. Заходь. Давай, на ступеньки. Пошли, пошли. Не надо тобі чай. Пошли. Сюди йдемо. Ти не... А, ти туди хочеш? Ну давай йдемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми рахуємо з ним ступеньки. Давай. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Пішли. Добрий день.
Привіт, Артур.
Це ми заходимо, сідаємо, потім перезуваємося. Сідай, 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 перезуємося. Так, в Артурчика таке заняття. Це Оксана <laughs> з ним займається. Він в цій кімнаті. Це в Ватутіні, адрес який, бо я не пам'ятаю.
Дружби 7.
Дружби 7. Приходить, сідає за стільчик і різні-різні наготовлені вже для нього.
Супер діти.
<laughs> І він сідає так і займається.
Завдання, так.
І це в нього заняття проходять час. Я кажу, він буває сидить і годин 40 минут, буває десь інколи з психами, а інколи і чітко висиджує все по настрою. Ну, Оксана до нього знайшла підхід і вже бачить, коли йому щось десь не нравиться, <laughs> переключається на щось друге. А, то він вже знає, де нажимати.
Він не знає, це перше він бачить. Так.
А, да? Ну, все, я мішати не буду, хай займається.
Давай знімай.
І ми, коли він знаходиться на заняттях, ми, коли десь, ну, нікуди не треба, ми під дверима сидимо, ну так, щоб він нас не бачив. Тобто ми завели, закрили двері і пішли. А коли я сам, буває, переводю його, ну, для того, щоб нас не бачив, щоб він не, як би сказати, щоб не надіявся, що от тут батьки, там тут підтримка, щоб він розумів, що він сам, і щоб він розумів, що він на заняттях. То ми постійно оставляємо його самого, і так або вийшли, коли тепло в машині, ну, в машину сідаємо, або зараз, як Таня завжди в Аврору десь хоче, а він сидить, займається. Так що нормально. Хорошо, всівся? Довольний. Ідемо, да? Зараз підемо. Це пройшов уже час, ми зараз йдемо забирати Артурчика. Обично ми приходимо і що робимо? Під дверима слухаємо,
Що не говори?
чи не кричить.
Та я не йду. Наче тихо. Опа.
Привіт, добрий день. Артур, хто прийшов?
Привіт.
Мама з папою.
Що, як він?
Молодець сьогодні. Він навіть, да, і сміявся, він і гулявся. Ми з ним і доганялки гуляли.
Іди сюди.
Да? Дай п'ять.
Да.
Куди пішов?
Він навіть тут є, що сміється дитина, ха-ха-ха.
А ну, куди ти це здрасте? Це так нахвалили, це тобі
Артуха!
Ні, ну він прийшов займатися вже сів.
все. А, тут.
Добрий день.
Все, молодець.
Все, Артуш, пошли.
Здрасте, Артур. Давай.
Ні, це у нього такий
О.
У нього прикол є, яка ти не можеш, я тебе не тримаю.
прикол, коли він так робить. Це значить, що він уже все.
Він закінчив, типу, путь. Оце він так і поїсть, і це типу як поїв, він починає вже в
Він вже другий раз, це третій раз. Оце зайшов, а потім
Пішли.
новому костюмі, Артур.
каже: ха-ха-ха.
Махай Оксані пока. Пока.
Артур, а цукерку тобі, пока.
Бери цукерку.
Тобі чупа-чупс
Вау!
Бери.
будеш?
Чупа-чупс.
Та не стісняйся.
Все. Кажи пока.
Все,
Дякую.
Кажи пока-пока-пока.
пока.
Ти сьогодні такий веселий, да?
Все, йдемо.
Дуже хорошо, да. Сьогодні ми із ним і.
Дай я вийду, дай я вийду. Закривай. Сідай, будемо передіватися. Ти умнічка сьогодні, да? Ну, сьогодні він молодець. Позанімався прям хорошо так. Я довго теж не показую, бо ну, теж хочу, щоб прийшов і чисто сів займатися. Ну, суть того, що є заняття определенні по карточках, по фігурках, по всьому, по всьому. І він виконує їх хорошо. Да? Я кажу, ще покажись, що буде велика-велика людина. О, чупа-чупс, да. Чупа-чупс. Це за те, що він хорошо займався. <laughs> Я вірю в те, що Артуха буде ще великий-великий чоловік. Про нього ще узнають. Так, ми вже приїхали додому. <laughs> Артурчик довольний. Сьогодні хорошо пройшли заняття в нього. Такий щебече ходить. Рахує. Коротше, що я хотів сказати. Мені
10, 10 пальців.
10 пальців. Рахує.
Пальців.
Писали повідомлення, на Ютубі бачив у коментарях, і мені в лічку писали, кажу: "Тані, розкажи більше про продукцію ЛР, тому що я не так багато шарю". Зараз тоді слово Тані. Таня розкаже, які є. Що я лічно пропив, Артуха що зараз п'є, і Юрчик теж п'є. Так що, Тані ще слово.
Що розказувати? Чого взагалі я вирішила, що таке Елар? Елар – це німецька компанія, яка виготовляє продукти такі, знаєте, натуральні для покращення нашого здоров'я. Ну, хтось їх називає БАДи, дієтичні добавки, хто як. Але, ну, мабуть, багато хто про них чув. Мене що сподобалося, я там читала, читала і почала читати, що товари цієї компанії допомагають діткам з аутизмом. І, ну, багато там бачила відгуків, читала. Плюс у мене є та дівчина, яка мене зареєструвала в компанії, яка вже більше займається, і вона каже, так, дійсно, дівчата беруть саме для таких діток. Не тільки в кого там аутизм, в кого там затримка мовлення, гіперактивність і т.д. і т.п.
Компанія німецька, завод по виробництву в самій Німеччині, тобто саме там все робиться. Все дуже строго. А багато дівчат, хто вже там чогось там досягли, там були на заводі, на тих екскурсіях. То, в общем, я цій компанії довіряю.
Ти теж колись поїдеш.
І я, дай Бог, колись поїду. І я вирішила зареєструватися, пробувати продукцію для себе, для своєї родини в першу чергу. І ділитися враженням, так як, в принципі, у мене є, да, ну, немале спілкування з людьми. І також, хто собі хоче або придбати для свого здоров'я продукцію, або, може, теж хоче бути як консультант. Ну, це вже трохи інше. Я б ніколи не радила і не бралася за те, чому не довіряю, бо це все-таки, ну, здоров'я людей.
Да, Таня тут така принципова, їй треба самій щось попробувати.
Не буде мене того ліхтарика. Так, що радили про таким дітям, от таким як Артуха? Радили пробувати гель алоє. Це отак він виглядає. Гель, іди сюди. Да, синочок? Ти сок називаєш, сок. А гель алоє персик. Таких гелів там багато смаків і кожен на щось своє там направлений.
К, С, С, В,
Конкретно цей персик, що дітям, що дорослим, він допомагає з травленням.
К, К,
Такий діє як антиоксидант, ну і та також на імунітет вони всі діють, оці алої.
К,
Там є імбір, то і взагалі протизастудний. Но персик більше всього його беруть дівчата, які хочуть очистити організм для схуднення. І взагалі люди, які мають проблему зі своїм там травленням, зі своїми там проблемами, хождіннями в одне місце. Я конкретно вирішила давати цей гель Артуру, щоб покращити його травлення та метаболізм, і щоб ми не страждали, вибачте, закріпами, не давала я йому там ті дюфалаки, лактовіти. Взяла такий гель. Даю десь, мабуть, тиждень. І, ну, тиждень десь даю вже, мабуть, этот.
Да. Ні, більше. Тому що я ще перед отпуском пив свій.
Ну, десь, я не знаю, не так давно, треба глянути по числу. І Артурчик п'є 30 мл в день, дорослому 90 мл в день. А, тут літр. І Артурчик став кожен день ходити в туалет.
1, 2, 3, 4,
От.
А той по два <laughs> рази на
5.
Ну, це да.
день.
Ну, можна трохи зменшити. Ну, нас це влаштовує, бо він став спокійніший. Бо коли він, вибачте, не сходив в одне місце, він дуже-дуже знервований і, ну, це інтоксикація організму.
Банан, банан.
Це, всі це розуміємо.
Пасики,
Тому, що для дорослих, що для дітей, ця штука дуже класна. Ще хочу одразу сказати за цю продукцію. Вона, знаєте, дивіться, коли хімія, воно може хранитися там хоч 3 роки.
банан, пасики.
Тут компоненти натуральні, не може довго хранитися. Тобто відкрили, не можна з бутилочки, як Юра перший раз у мене <laughs> хлібнув, так не можна, воно може скиснути. Не можна хранити просто при комнатній температурі. Відкрили, розливаємо в окрему тару, ну коли даємо, да, і зберігаємо в холодильнику.
Пінгвін, пінгвін.
Так, це оце.
Майндмастер, синочок. Перший в нашій родині брали Юрі, бо у Юри було це нервозне смикання ока.
Да.
І він пропив ці дві баночки, в нього воно пройшло. Що таке майндмастер і от Артуру навіщо він? Він знімає цю тривожність. Ну, він вважається як антистрес, тобто від депресії, від тривожності. І вважається, що він покращує нашу працездатність. Тобто для таких дітей, як Артур, це взагалі їхнє. Тобто зняти цю їхню тривожність. І другий момент – це покращити їхню роботу мозку, щоб вони, ну, більш були такі уважні, більш працювали.
Сконцентровані.
Також вважаю, що вже дія є, бо ми спілкуємося постійно з викладачами в садочку, а от були сьогодні у Оксани, то каже, молодець. І не так реагує, як змінюєш якісь ігри, і не так там психує, якщо щось там йому допомагаєш. І навіть сьогодні, що ми робили? Ставили Артурчик, скаже, два коника, і він каже: коник, коник, привіт, це хто? Я коник, сок, сок, сок.
То
Тобто була рольова гра. Раніше цього не бачили, тому я теж це пов'язую, ну, не тільки з майндмастером, тому що майндмастер просто він іде ще як заспокійлива і працездатність. А ще третє, це саме, що даю Артуру, це омега.
ну, нам з цим важко.
З омегою нам трошки важко, тому що, ну, сразу кажу, якщо хтось з людей захоче, тут капсули. Капсули, ну, велика капсула, ну, приблизно.
<laughs> Такі десь 1,5 сантиметра, да?
Але капсули тут дуже класні, вони... Блін, щоб я просто не напутала, бо теж ще інформацію вивчаю. В общем, тут відсоток цього жиру більше, ніж в багатьох омегах, бо добувається він інакшим способом. Там наче з-під кошки тої рибки, але, ну, це мені треба ще, щоб я, знаєте, теж вам лишнє не ляпнула, а ви потім з мене не сміялися. Ну, омега – це робота мозку, це зір, це пам'ять, це як завжди. Віта Актив, це от нещодавно взяли, це щас я хлопцям, то й мені можна пити, але я п'ю ще там вітаміни інші, я не хочу багато, ну, щоб, знаєте, щоб мене передозу вітамінного не було. Віта Актив – це більше про імунітет. Імунітет, енергія, бо тут...
Я пам'ятаю, що тут чайна ложка треба.
Що-що?
Чайна ложка мені треба.
Та всім треба чайна ложка. Артуру, і тобі, і Юрчику, і я писі там буду пити коли. Синок, тільки не відкрий. Тут 10 потрібних вітамінів на кожен день. На смак, знаєте, як витяжка з косточки вишні, да, от щось таке. Тут 10 важливих вітамінів на кожен день. А 5 мл чайна ложка, що дорослому, що дитині, кожного дня треба пити і будете здоровіші. Так само після відкриття зберігайте в холодильнику. Таке воно густеньке. Може, ну, тут, знаєте, в чому ще плюс для таких, як Артур, тут тільки з омегою трошки нам важкувато, треба якось придумувати, як її давати, а це все сиропчики.
Щоб не питали, що Таня так стоїть, тому що їй так удобно. <laughs> <laughs> Сидіти їй зараз уже важко, а
Я не...
на краю кроваті вона так сперлася і удобно. Що там в тебе слідуще?
Так, що слідуще? Тут є ще тема, дуже багато дівчат, був, кстати, марафон на Елар худнуть. Чому худнуть? Бо знаєте, що вони п'ють? Вони п'ють, очищають собі шлунок оцей персиком, гелем алоє, якісь цей там, ну, вечерю зазвичай заміняють коктейлем, там є різні смаки.
Око.
Є солодкі, ну там, да, суп, типа, не, таке, типа борщ.
Є даже смак борща, да, чи що?
І п'ють ще клітковину, ну, щоб також покращувати собі там той метаболізм і очищати собі шлуночок. А є марафон, там теж написано, що коли як пити. А я алої поки не п'ю, вагітним не бажано пити алої, бо це буде, знаєте, щоб небагато її було.
Азуди.
Я п'ю клітковину, бо вагітним вона надо, бо треба допомагати організму.
Азуди.
Клітковина, вона йде як порошочок і з молоком. Там ложечка мірна всередині, 200 мл, пахне дуже шоколадом вона, ну не хочу відкривати. Ну, надо відкривати, я не знаю.
А вона запечатана в тебе?
Та ні, вже ж я пила її.
А ні.
Отаке. Пахне воно так цей. Тут, виходить, оця мірна ложка на 200 мл молока в шейкері струсили.
Похоже на порошок какао, да?
Вона розбухає швидко, одразу треба випити. Це вам допоможе ходити куди треба <laughs> і вичищати з організму все ненужне.
Ой.
А коктейль, він саме заміна.
Любиш морозиво.
От у мене було, що я на роботі працюю і закінчую. У нас зараз у мене постійно зміни на роботі, зміни вечірні.
Морозиво. Мороз.
І буває, що як я ще затримуюся, то я закінчую там близько 22:00 працювати.
Морозиво. Любиш морозиво.
І голодна. Але я не хочу в 22:00 щось таке їсти, поняли?
Морозиво.
Тому я роблю собі коктейль. Тут треба 3 столові ложки на 300 мл молока чи води. Тоже в шейкері це і п'єте.
Сар.
Воно похоже на таке.
Сар.
В принципі, що це мені похоже на таке, на морозиво розтанувше. Ну, коли там таке молочко. Ну, це ж кажу, це більше дівчатам, це такий набор, хто хоче худнути. Отак. Хто хоче худнути, більше беруть собі отак. Хто хоче діткам з аутизмом, той бере собі отак. Хто ще хоче не хворіть, бере собі Вітаактив. А це те, що ми вже пробували, за що ми можемо ручатися.
Риба.
А ще я взяла собі, була знижка, а є там доглядова косметика, два кремчики.
Да. Голови.
Тут денний і нічний. Теж такі класні, вони густенькі. Густенький і запах такий приятний. Це вже десь я, мабуть, 2 тижні користуюся, бачите, доволі такий економний. Так що, наче я так розказала, кажу ж вам чесно, що я можу радити і казати тільки те, що ми самі пробували.
Боц. Боц. Боц.
А кого цікавить, є група в Телеграмі. Юра там десь, я не знаю, додаш.
Я добавлю в описании, да.
Хто хоче з дівчат, там є в той групі і каталог прикріплений, і ціни. І там ще отакий момент, можна брати ціни каталога, а можна пройти реєстрацію, це я реєструю, І получається, тоді ціна буде від тих цін каталога на мінус 28%. Там просто є замовлення, перше замовлення на суму 2499 гривень. І ви стаєте партнером, отримуєте там доступ в кабінет, т.д., т.п., і там спецпредложення, акції. А далі ви вже собі там самостійно, коли хочете, тоді і замовляєте. Хто хоче брати товар дешевше. Але єдина, я ж кажу, умова перша – це 2499 на перше замовлення. Та й все. Не хочете брати щось, хочете одне взяти, пишіть в телеграм, маякуйте, допоможемо, проконсультуємо.
Папа. Папа.
Папа знімає, ах і папа, ха-ха-ха-ха-ха, да?
<laughs>
Хі-хі-хі.
Пепе.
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 Пепа.
Все?
Пепе.
Та ну, наче я знаю все, я кажу, там дуже багато, багато всього.
Пепе. Пепе. Уй, Пеп.
Там є комплекси і для печінки, і для там що-то там зубів, і для у кого
Уй, Пеп. Уй, Пеп.
Короче, більш детально в каталозі я прикріплю.
проблем. Просто я не хочу казати про те, що я ще сама не пробувала. Ми почали з усіх.
Таня оце ізучає, ізучає детально, а потім.
Да, Артурчик? Да. Артурчика чудове тепер, да? Ходження в одне місце.
<laughs>
Прям чудове. <laughs> Тому тут може радити, у кого такі дітки, що дійсно, ну, на нашу дитину це повпливало. Да? Позитивно. І більше він такий уважний, і дивиться в очі, і спілкується. Да, синочок? Та фонарик вже не лізь. Давай 5. Давай, сина. Давай 5, давай. Ногой!
Це я його навчив.
Отак! Ах ти жук.
Все, махай.
Більш такий. Кажи пока тепер. Пока.
Махай пока. Пока.
Артур, пока. Пока. Туди, туди. Пока, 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 пока.
Все тоді, всім пока.
Да, всім пока.